Колись я мріяла створювати жіночі бранчі, збирати кола жінок. Атмосферні, теплі, з глибиною та магією. Цього разу у Бухаресті мені не вдалося зібрати велике коло, але ми провели камерний вечір, і він був неймовірним. Ми занурились в мак-терапію, працювали з підсвідомістю і знаходили відповіді на дуже важливі питання. І знаєш, жіноче коло – це не просто зустріч, це простір, де ти відчуваєш підтримку, силу і легкість одночасно, де з'являється зв'язок із собою, природою і своєю жіночою енергією. І коли ти виходиш після такого вечора, ти відчуваєш себе оновленою, натхненною і впевненою. Тож, якщо ти хочеш потрапити на жіноче коло у Бухаресті, залишай плюс у коментарях. Організуємо магію разом.